Як побачити, що проблем як таких не існує, що це тільки ось ум описує щось як проблему або щось, що чогось йому не вистачає, чи що його хтось там не любить, чи хтось до нього погано ставиться, чи з оцим описанням і з'являється ось це погане ставлення, чи чогось справді не бачить в своєму полі, коли є ось цей описувач, ось цей ум. Точніше, це просто думки, які виникають у вашому просторі. Тобто ви є нічим, ви є ось цим тишиною, ось цим простором, в якому все виникає. Виникають різні звуки, виникають думки, виникають розмови між тілами. І ви не є навіть тим тілом, з яким ви себе ототожнюєте. Просто на вашому фоні виникло тіло, яке щось робить, а ум його описує його дії, чи точніше думки приходять, що я щось роблю, я там втомився від того, що я роблю, це мені важко, це мене вже ось оцей описувач, від нього приходить більша втома, ніж від того, що робиться в моменті. Коли ось цей виключити ось цього думальника, то побачиться, що тіло саме робить і завершує якусь роботу, і ось цієї втоми як такої немає. Просто констатується в моменті, що тіло щось зробило, бачиться результат роботи. І так само про різні хвороби можна сказати, що їх так само не існує, тільки фокусом уваги створюється якась хвороба, чи створюється якесь те, що, наприклад, немає грошей. Фокус уваги там. Наприклад, виникло якесь відчуття. Воно виникло навіть не в тілі, воно виникло просто в тому просторі, як я казала, ви не є тілом, ви є цим простором, в якому тіло щось робить. І ось в цьому просторі виникла ось ця виникло відчуття, наприклад, біль, першіння в горлі чи біль голови, як описав ось цей ум, як прийшла нам думка, мене болить горло. І зразу утворюється історія, чому воно болить.
Воно зразу говориться це тому, що я вчора простив, і зразу підтягується старий досвід, стара пам'ять, як зі мною, наприклад, було з горлом, що може бути далі. І цим самим фокус уваги залишається ось тут, в тій, якби вже хворобу створює. І таким чином ви вже відчуваєте всі ознаки простуди, і цим самим хвороба залишається на деякий час, а хтось може з таким фокусом залишити хворобу і на довгий час, зробити її хронічною, при цьому присвоївши ось цю думку, що у мене є така хвороба, і все, і ця хвороба залишається. Так само про гроші. Якщо фокус уваги там, тобто думки там, приходить думка, у мене немає грошей, чи мені потрібно ось це зробити, щоб були. І ось ці всі думки, вони залишають там фокус, і справді бачиться, що грошей немає. Коли дивитися просто в ось цю тишину, в оцей простір, ким ви являєтесь, ігноруючи ось ці думки, тобто їх дивитися просто в цю тишину. Наприклад, зараз закриємо очі і зробимо цю практику. Ми зупиняємося і бачимо цю тишу, з якої виникають якісь звуки. Там півень, там хтось проговорив, там щось стукнуло. Але весь фокус ось тут, і просто бачимо ці в просторі ці звуки. Проїхало авто, але при цьому не описуємо. Просто спостерігаємо ці всі звуки, які виникають. І в цьому просторі може виникнути думка. Чогось немає, мені чогось не вистачає, там здоров'я, грошей, любові, хтось мене не любить. Ось це все виникає на фоні вас. Просто спостерігаємо і відпускаємо цю думку. На ній не акцентуємо увагу, тому що коли увага там, зразу ви стаєте ось цим я, кому належать ось ці думки, кому належить Але ж ви не являєтесь ось цим я. Ви являєтесь усім, ось цим всім світом, який виник у вашому просторі. Ви ось це ніщо, на фоні чого все виникає. Ви якби усвідомлюєте це все, що виникає якісь вітру, повіювання. Ви не є і це тіло, ви просто бачите, ви ось цей тишина, фон, ніщо, іншими словами. І все є тут Бог. І все є любов, і в цій любові це все виникає. Щоб не ставалося, як не слухати, які думки описують ось це, що стається, все бездоганно. Тому й немає ніяких проблем, тому що все бездоганно, якщо не слухати цього описувача. Все тут ідеально. Виникає і зникає, появляється. І ось тому немає ніяких проблем, тому що проблеми є тільки в цього я, цього описувача. Він чимось може бути незадоволений, незгодний з тим, як життя тут проявляється. А життя просто саме себе живе. І при цьому воно благосне, коли немає ось цього я. Коли виявити, ось відбувається розпад цього я. Тобто він не сам розпадається, а приходить усвідомлення, що його ніколи і не було. Що він виник, просто почав описувати і закривати якби собою справжню ось цю присутність, закривати ось цю тишину, якою ми являємося. І коли перебувати в цій тишині, просто усвідомлювати, як все виникає, спостерігати це, не давати думкам закривати це, просто їх ігнорувати, нехай вони собі течуть, поки ось цей я взагалі побачить, що він тут є непотрібний і не настане повністю тиша. І ось ця життя з Богом не настане.
Життя в любові і без опису. І щоб ось це побачити, що не існує ніяких ось проблем у житті, треба навчити спочатку спостереженням ось цим навчитися бути, спостерігати. І лише побачити, спостерігати за тілом, за всім, що виникає, і тоді побачити, що лише потім з'являється ось цей, хто описує, хто не згоден з цим, що виникає. А так просто воно просто собі є, і воно ніби як нема з чим порівняти, нема ось цих знань, що ж, тобто немає когось, щоб зрівняти, що це добре, це погане. Немає знань цього минулого досвіду, якби, що ось так це добре, а ось так погано. Немає минулого досвіду, як виникає якась хвороба, немає минулого. Це як таке враження, що стерти всі знання про цей світ, стати чистим листом, тим, як дитиною, тією, як дитина маленька, вона усміхається, вона взагалі не бачить ніде чогось поганого, вона просто проживає через себе відчуття цього світу, і в неї нема ось цього ще ума, який описує, тому для неї цей світ чистий. Так само в тварини, вони не мають ось цього описувача, і вони не знають, що може виникнути зараз якась небезпека чи проблема в якийсь момент. Вони просто живуть кожен раз в моменті з довірою. І лише в людини є ось цей ум, що він виникає вже десь в трьохлітньому приблизно віці і починає все описувати. І з того моменту починається це життя в думках, а не в тому, що є. Але можливо повернутися в тепер і не бути думками в минулому, майбутньому, в якихось проблемах.
Так само є таке, що хтось, ну, є багато пар, наприклад, хтось не може там завагітніти, які не можуть, або якась інша проблема, вона є тільки тоді, коли є ось ця думка, яка собі присвоїлася, що я не можу. Коли ось цю думку відпустити і побачити, що все є, зразу виникає вагітність. Це тому, що дивиться в цю думку, фокус уваги на цій думці, і ще там важливість сильна. Знявши цю важливість, дозволивши просто життю бути, починають збуватися всі бажання, тому що нема того, хто описує, що чогось в мене немає. Оце все, коли ось цей побачиться, що ось це я тільки, і ось ці програми всі записані, вони не давали чомусь збутися, ось ці думки, коли їх все позабирати, тоді ж вже побачиться, що воно якби починає проявлятися в просторі. Оті бажання, ото, чого ви прагнули. Має зникнути ось цей «хочу». Хочу – це так само ось це я, це він хоче. Має бути просто усе є. Я є і все є. Тобто достатньо того, що я є. Я є як оцей простір. Навіть нема ось цього я. Просто все є. Все відбувається. І ось так. Ще багато можна говорити на цю тему. Задавайте питання, буду відповідати, як з цим я <laughs> працювати. Тому що зараз ера якраз ось цього просвітлення, що всі хочуть, якби поклик виникає такий розпізнати істину, коли вже неможливо жити за старими ось цими правилами, за старими парадигмами, і просто хочеться здатися цьому присутності цій, просто бути і жити в благості.